Відкриваємо земельну комісію.
Да. Щодо Да, три питання у нас, два з них вже ми попередньо розглядали, і одне у нас питання по поводу дозволу товариства з обмеженою відповідальністю «Козацька спадщина» на зміну цільового призначення.
Є три питання.
Це під об'єктом нерухомого майна, який перебуває в міст Чигирин. Правильно, Сергій Григорович?
Так.
У них була комерція, да.
Змінюється, да, комерція на цільове призначення для музейних закладів.
Хто за?
І два питання попередньо, що переговоримо. Це у нас теж Нікс. Чигирин вже розглядали його по поводу передачі дороги, яка йде на Козацький хутір. Там 1 гектар 87 соток.
Давали ми дозвіл, розробили вони проект.
Ну, там Ну, да.
Да, Ну, що то були це, як і одне ще питання в нас це 70 соток підготовка лота до аукціону.
Ну, давай.
Йосипа Токальського територія Спеццеха, ну, сільхозтехніки, так.
Бившого спеццеха.
Да, бивша Львівська
А що там? А які там вопроси? Це? Що воно там?
Ну, люди хочуть взяти.
70 соток хочуть взяти, і ми і для того, щоб її передати, то треба сформувати аукціон, виставити.
А, ну, хочуть,
Ну, це для того, щоб розробити документи.
Да.
Це за друге, за аукціон, а за Нікс дорога. Проголосуйте, будь ласка, ще за перше.
Що передачу Да.
Про передачу. Дякую.
Миколаївич.
Вичерпано.
Все, комісія земельна завершена.